Не найкраща штука бути кісткою в супі іншої людини, зауважує Маріан Лезербі в романі Леонори Каррінґтон «Слухова труба». Леонора Каррінґтон – британська письменниця і художниця сюрреалістичного напряму двадцятого століття. Вона творила мовою снів. Її оповідання і повісті сповнені чаклунства, жіночої сили та безумних перевтілень. Світ Леонори – це дике казкове зеркало, де реальність тане, як віск біля полум'я уяви. Каррінґтон, яка втекла від буремної Європи і реальності, вплела у свій твір життєвий досвід, феміністичну думку та сюрреалістичне бачення. Головна героїня після вигнання до дивного будинку для літніх пані рушає у фантасмагоричну пригоду з черницями, алхіміями й апокаліпсисом. Все це з легким ароматом старих зимових пальт і таємниць шоколадної фабрики. «Слухова труба» – це ексцентричне, смішне й дотепне занурення у світ, де вік лише вигадка, а реальність гнучка, як варена макаронина. І навіть сьогодні цей твір питає, чи чуємо ми себе, чи хоча б свою правду крізь загальну какофонію. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.